Від Марка Святого Євангелія читання. Істинно кажу вам, усе буде відпущено синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто вирече хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься. Він буде винен у грісі вічнім. Вони бо мовили: він має нечистого духа. Приходять мати та брати його, і, стоячи на дворі, посилають до нього, щоб його покликали. Народ же сидів круг нього і кажуть йому: ось твоя мати і брати на дворі тебе шукають. А він у відповідь сказав: хто? Мати моя і брати? І, поглянувши навкруги тих, хто сиділи навколо нього, каже: ось моя мати та брати мої. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати.